Привіт-привіт, красуні! Сьогодні ми готуємо шубу, тільки трошки незвичайно. В інтернеті я надибала рецепт шубу з оселедцем без майонезу, для соусу йогурт, сметана, гірчиця, потрібна морковка, бурячок, яйця варені. Замість оселедця в мене буде червона рибка маринована. Також для маринування цибульки треба цукор і оцет. Тож, буду готувати сьогодні таку шубу без картоплі і без майонезу. Тож, починаємо готувати. Цибулька вже замаринувалася, тож викладаємо. І я буду робити ось такому судочку. Можете робити будь-якій тарілочці, будь-якому блюду. На мариновану цибульку потрібно не викладаємо рибку. В оригіналі оселедець у мене буде не оселедець, а червона рибка. Ось так гарненько викладаємо червону рибку. Так як шуба в мене без майонезу, робимо соус. У мене ось пів стакана йогурта, один і шість білого. Додаємо сюди сметану, десь дві столові ложки. Я не знаю скільки, додаю на око, десь, ну, хай десь буде так. І додаємо десь чайну ложку гірчиці. Ну, це буде десь отак. Чайну ложку гірчиці. Підсалюємо і будемо перемішувати. Соус приготував, дуже смачно вийшло, починаємо збирати шубу. Намастимо рибку соусом гарненько. І зверху будемо натрати морковку, тому що ось у мене тут морква, бурячок і яйце. Морковку я натерла, підсолювати її не буду, тому що солила соус. І знову перемащую все соусом. Гарненько так змащую. Далі буду натирати яйця. Візьму два яйця і один білочок. Жовточок залишу на те, щоб прикрасити мою шубу. Солимо, перчимо наше яйце, наш слой яйця і знову змаз-, змащуємо соусом. М, так класно перчик пахне. Змастила соусом і буду натирати зверху бурячок. Бурячок ми змастили соусом, а зараз будемо натирати жовток для прикрашання нашої шубки. Ось така краса в мене вийшла. Ну, яйця мені жовточка було мало всередину для прикрашання, я ще від себе додала по краям тертий сир. Тепер на пару годин в холодильник і будемо куштувати. Шубу я приготувала, а з горою брудного посуду мені допомагає справлятися ось такий чудовий засіб від компанії Farmasi. Він безфосфатний, концентрований, дуже класний, гарно піниться і відмиває бруд в холодній воді, так само добре, як і в гарячій. Має приємний аромат цитрусу. Дівчатка, щиро рекомендую, такої пляшечки вистачає на півроку використання.
Красуні, пройшло пару годин, шубка наша настоялася, тож зараз будемо її дегустувати. Мені вже не терпиться спробувати, що ж там вийшло, бо для мене шуба без картоплі і майонезу це, м'яко кажучи, фу. Тож, дегустуємо, як то кажуть, момент істини настав. М. Смачно, такий прикольний смак, легенький такий, ненав'язливий. М, зараз я спробую доберуся до рибки. М. Блін, де раніше був цей рецепт, тепер ця шубка буде фаворитом на моєму столі, тому що мені дуже-дуже сподобалось. Ще хочу спробувати її в оригінальному рецепті з оселедцем, а з червоною рибою просто вогонь. Тож, щиро раджу до приготування цей салат, дівчата, він дуже смачний, прям дуже-дуже смачний.